Доброго дня! Урок геометрії двадцять другого грудня. Так, перед розв'язуванням задач з геометрії вам невеличкі цікавинки. І так, розглянемо вправу чотириста дев'яносто чотири. Побудуємо трикутник, назвемо його А Б С і запишемо дану. Так, і ось це нам дано. А знайти нам треба сторону А Б. Так, знайти сторону А Б, ось цю. Дивимося, нам дано кут С, відповідно, нам дано сторону Б С і сторону А С. Ну що ж, ми можемо скористатися теоремою косинусів. За теоремою косинусів, пам'ятаємо, я просила вас вивчити теорему косинусів на пам'ять. Хто не вивчив, будь ласка, ще є час, вивчіть. І так, квадрат сторони АБ квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А С сторона і Б С. Без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Так. І А С у нас одиниця. А С і С А це одне й те саме, зауважую. Б С у нас сім коренів з двох, трьох до квадрату. Відняти два помножити на один, помножити на сім коренів з трьох. І помножити на косинус сто п'ятдесят градусів. Так, будемо мати один додати. Тут у нас буде сім на сім – сорок дев'ять. І корінь з трьох до квадрату буде три. А тепер нам треба перемножити сорок дев'ять на три. сорок дев'ять множимо на три, будемо мати сто сорок сім.
Відняти два на один і на сім – чотирнадцять коренів з трьох. І знаходимо в таблицях косинус сто п'ятдесят. Косинус сто п'ятдесят буде в нас мінус корінь з трьох на два. Отже, будемо мати сто сорок вісім, два мінуси дали нам вже плюс, чотирнадцять і двійку скоротили, будемо мати сім, а корінь з трьох помножити на корінь з трьох буде три. Отже, маємо сто сорок вісім, додати двадцять один і будемо мати сто шістдесят дев'ять. Скориставшись таблицею квадратів, яка є в підручнику з алгебри, будемо мати, що А Б дорівнює тринадцять. І записали відповідь. Перейдемо до наступної задачі. Задача чотириста дев'яносто шість про паралелограм. Побудуємо паралелограм. Так, А, Б, С, Д. Так, дано сторони паралелограма. Так, запишемо дано. А, Б, С, Д, паралелограм. Слова, будь ласка, не скорочуйте, вам писати ручкою легко. Так, вибираємо сторону А Б, вибираємо сторону А Д. І, відповідно, тоді кут між цими сторонами буде кут А. Отже, у нас є ось ця сторона і ось ця. Знайти діагоналі паралелограма. Давайте спочатку знайдемо ту діагональ, яку нам зараз зразу можна шукати, тобто діагональ Б Д. Ну і, звичайно, ще буде в нас діагональ А С. Ще буде. Ну, ми її побудуємо трошки пізніше. І так, ми побудували діагональ Б Д. Давайте напишемо діагональ Б Д утворила Трикутник А Б Д. А Б Д. І сторону Б Д нам треба знайти. Теорема косинусів тут нам дуже допоможе. І так, за теоремою косинусів, так, Б Д квадрат, сторона, квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б плюс А Д. Без подвоєного добутку цих сторін. А Б на А Д і на косинус кута А. Косинус кута між ними. Тобто Б Д квадрат у нас буде дорівнювати А Б у нас чотири, шістнадцять. Додати А Д у нас п'ять в квадраті двадцять п'ять, відняти два на чотири на п'ять. І помножити на косинус. Так, пропустили умову. Тут давайте запишемо, що кут А шістдесят градусів. Значить, помножити на косинус шістдесят градусів. Так, рахуємо. Тут у нас буде сорок один. Відняти. Так, два на чотири – вісім, вісім на п'ять – сорок. сорок. Помножити на косинус шістдесят градусів. Користуємося таблицею, яка в нас є у підручнику, і бачимо, що, не, що косинус шістдесят – це буде в нас одна друга. Отже, будемо мати сорок відняти, сорок один відняти двадцять, будемо мати двадцять один. Тому Б Д у нас буде дорівнювати корінь з двадцяти одного. Побудуємо іншу діагональ. Так, іншу діагональ. І ця діагональ у нас утворила трикутник А Б С. Давайте напишемо діагональ А С, А С утворила трикутник А Б С. А Б С. І так, в цьому трикутнику ми можемо сказати, що в нас є сторона А Б і маємо сторону Б С, тому що ми знаємо протилежні сторони паралелограма рівні. Тому запишемо, що Б С дорівнює А Д і дорівнює, дивимося, чому дорівнює Д, п'ять сантиметрів, дорівнює п'ять сантиметрів. І пояснюємо протилежні сторона, сторони паралелограма.
Паралелограма. Так, сторону маємо. Але щоб знайти нам А С, нам потрібно ще мати ось цей кут Б. А ми знаємо, що кути, що прилягають до однієї сторони, в сумі сто вісімдесят градусів. Отже, кут А додати кут Б сто вісімдесят градусів. Пишемо в дужках кути, що прилягають до А Б. До А Б. Маємо кута шістдесят, підставимо. Кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Отже, ми маємо вже все для того, щоб знайти сторону А С. Дві сторони є, кут між ними є. Користуємось теоремою косинусів. Так, за теоремою косинусів. Квадрат невідомої сторони. А ми зараз говоримо про сторону А С. Отже, маємо А С квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б і Б С, дві інші сторони. А Б і Б С. Без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, між ними кут Б. Отже, косинус Б. Знаходимо. А С квадрат буде дорівнювати. А Б у нас за умовою чотири, а Д п'ять. Так, значить Б С теж п'ять. шістнадцять додати двадцять п'ять, відняти два на чотири на п'ять і на косинус ми тільки що знайшли кут сто двадцять. Так, матимемо А С квадрат буде в нас сорок один відняти двадцять помножити на косинус сто двадцять. Знову шукаємо таблицю і бачимо, що косинус сто двадцять градусів мінус одна друга. Тобто множимо на мінус одну другу. І будемо мати сорок один, але будемо мати плюс Так, діти, я тут вже поділила на два. Так, тут у нас буде не сорок, не двадцять, а сорок. Ось тут, будь ласка, виправте. Я вже думкою побігла, але ще не доробила. Ось тут у нас сорок. Ось, а тепер буде двадцять. Тепер наш буде додати двадцять. Так, і буде шістдесят один. Так, і звідси А С у нас буде дорівнювати корінь шістдесят один. Отже, ми маємо відповідь. Значить, тут у нас корінь шістдесят один, і попередня в нас була двадцять один. Корінь з двадцять один. Так, пішли далі. Пішли далі. Знайти косинуси кутів трикутника. Давайте перепишете умову з книжки повністю, без дану. Зробимо наступне. Ми просто зараз з вами позначимо сторони собі, щоб нам було легше шукати. І зразу будемо розв'язувати. І так, нам треба знайти косинуси кутів. Давайте почнемо з кута А. Квадрат сторони. Напроти кута А лежить сторона Б С. Отже, будемо мати Б С квадрат. Дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Дві інші сторони трикутника – це А Б додати А С. Без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто косинус А. Давайте будемо підставляти. Б С у нас відомо, тому ми можемо зразу піднести до квадрату шість, будемо мати тридцять шість. А Б у нас теж відомо двадцять п'ять. Додати А С це сім в квадраті, сорок дев'ять. Відняти два помножити А Б у нас п'ять, А С сім, а от косинуса на кута в нас ніякого немає, тому ми записуємо його як А. Пам'ятаємо з попереднього уроку, що ми переносимо невідоме вліво. Давайте перенесемо. І так, два на п'ять – десять, а десять на сім – сімдесят, тому у нас буде ось тут сімдесят косинус А. Ось це у нас все невідоме. Дорівнює. Далі будемо мати двадцять дев'ять додати сорок дев'ять. Залишили з правого боку і до нього з лівого боку переносимо тридцять шість. Так, будемо мати сімдесят косинус А Так, спочатку сорок дев'ять віднімемо тридцять шість, буде тринадцять, тоді двадцять дев'ять додамо тринадцять. Так, сорок три, так? А, двадцять дев'ять, чому ж двадцять дев'ять написала неуважно? двадцять п'ять. Думаю, щось виходить не таке. двадцять п'ять. Так, а тепер у нас будемо мати двадцять п'ять додати тринадцять. І це у нас буде тридцять вісім. Так, ще раз передивлюсь, чи уважно все переписала добре. Звідси косинус А у нас буде тридцять вісім, ділимо на сімдесят. І ще скоротимо на два і будемо мати дев'ятнадцять тридцять п'ятих. Так, давайте знайдемо тепер косинус кута Б. Квадрат сторони. Напроти кута Б лежить сторона А С. Тому ми будемо записувати для сторони А С теорему косинусів. А С квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших. Дві інші – це А Б і Б С. Без подвоєного добутку на косинус Б. Підставляємо. Так, А С це в нас сім в квадраті сорок дев'ять. Дорівнює А Б в нас п'ять, значить в квадраті двадцять п'ять. Додати тридцять шість, відняти два на А Б в нас п'ять, Б це шість і косинус Б залишили. Так, перераховуємо два на п'ять – десять, десять на шість – шістдесят. Отже, переносимо сюди, будемо мати шістдесят косинус Б. Ми порахували і ось цей доданок з мінусом перенесли в ліву сторону. Дорівнює. Тепер те, що стояло справа, переписали і сорок дев'ять перенесли і відняли. Так, тепер нам треба так, шістдесят косинус Б у нас буде дорівнювати. Тут у нас буде шістдесят один, так, відняти сорок дев'ять. Значить, шістдесят косинус Б У нас буде дорівнювати. Так, одинадцять мінус дев'ять, два, п'ять, дванадцять. дванадцять. Звідси косинус b буде дорівнювати дванадцять шістдесятих. Так, ми можемо скоротити на дванадцять і будемо мати косинус b дорівнює одна п'ята. одна п'ята. І аналогічно знайдете самостійно кут С. Косинус кута С. Дякую всім за увагу. Добре вивчіть теорему косинусів.